Натура на ура!
Привіт, привіт! Це програма для дорослих і дітей. Зараз ви відпочиваєте і вам спокою не дають малі питайлики. Тоді саме час вам разом подивитися цю програму. Сьогодні ми із допитливим прибульцем Зіком будемо знайомитись з окремими представниками пернатих. Ми дізнаємося дещо цікаве про життя лелек, спостерігатимемо за груповим танцем фламінго, споглядатимемо паріння у повітрі кондора, пробіжимося очима вслід за страусами та полюбуємося грацією лебедів. Чорногуз, бусол, лелека – це все назви одного птаха, якого чекають чи не всі молоді подружжя, бо він, як летючий поштар, розносить щасливі пакунки з малечею усередині. Тому так радіють, коли лелеки оселяються поблизу будинку. Кажуть, що вони не лише приносять поповнення у родину, але й добробут та благополуччя. Про них складають пісні та вірші. А тепер, які ж вони, так шановані українцями птахи?
Стоять собі лелеки граційні та величні, або ж повільно марширують на своїх струнких ногах, або ж вигинають свої шиї дивними фігурами. Лелеки дуже гарні у небі. Переважно вони літають у потоках теплого повітря на широко розкинутих крилах, зрідка розмахуючи ними. В основному вони висять у повітрі, що дозволяє їм заощадити енергію та не втомлюватися. У польоті вони витягують шиї, а ноги вільно бовтаються позаду, через що їх легко впізнати навіть здалеку. Більшість лелек влаштовують свої гнізда на деревах. Існує багато видів, які потребують нового гніздечка щороку, але деякі, повертаючися, живуть у тому самому гнізді кілька років поспіль. Гнізда лелек бувають величезними, деякі до трьох метрів завглибшки та двох метрів заввишки. Це як дві ванни. Зіку, лелеки живуть по усій землі, окрім вкритої льодом Антарктики. І зазвичай їх можна побачити у теплих тропічних лісах. Лелеки полюбляють заболочені місцини, пасовиська, тропічні ліси та савани. Зіку, зазвичай лелеки мають довгі шиї. Вони потрібні їм, щоб ловити здобич.
У віці трьох тижнів дитинча лелеки вже встає у гнізді і розмахує своїми ледве вкритими пір'ям крилами. Дитинча з'їдає до шістдесяти відсотків від власної ваги кожного дня. Якщо ти важиш тридцять шість кілограмів, то мав би щодня з'їдати двадцять два кілограми їжі. Гидота! Здебільшого лелеки будують свої гнізда з гілок, які знаходять і приносять самці, а самиці викладають. Подивися на довгі ноги лелеки, Зіку. Вони дозволяють птаху робити широкі кроки, долати глибоку воду і високу траву і очерет у пошуках їжі. Ось чому лелеку звуть болотяним птахом. Він воліє перейти через воду, ніж переплисти. Через те, що більшість лелек живуть на болотах або біля води, вони зазвичай їдять рибу, земноводних, маленьких рептилій, молюсків та комах. Хоча деякі також полюють маленьких ссавців, гризунів та кротів. Зіку, є лелеки, які викопують клаптики торфу та вистилають ними свої гнізда, щоб було м'якше. Часто самці приносять зелені гілки до гнізда вже після завершення будування, ніби останній штрих. Ось так лелеки прикрашають свої домівки. Лелеки не єдині живуть у своїх гніздах. Маленькі пташки, такі як горобці, шпаки та кропив'янки, будують собі гніздечка між гілок. Схоже на пташиний готель. Пташенята лелек вилуплюються майже голими, але досить швидко вкриваються м'яким пушком. Вони потребують піклування батьків, тому обидва лелеки літають туди-сюди з їжею для дітей. А за кілька місяців починає рости пір'я, і вони вчаться літати. Що ж ми дізналися про лелек, Зіку? Ми знаємо, що лелеки – болотяні птахи, і вони полюбляють зависати у повітрі, щоб зберегти енергію. Лелеки будують величезні гнізда, мають довгі шиї для того, щоб здобувати їжу.
Про красу чи потворність фламінго можна сперечатися. Він має рідкісний рожевий колір, має довгі ноги, а дзьоб ключкою. Саме цей ніс забезпечує його харчами. Так як їсть фламінго, не їсть жодний птах. Перехиляючись, сьорбає воду і фільтрує крізь нього всіляку дрібноту, яку й ковтає. І танцюють ці птахи всією зграєю.
Цей пернатий – один з найбільш різнокольорових птахів у світі. Це фламінго. Знаєш, який їхній улюблений колір?
Правильно, рожевий. Існує кілька різновидів фламінго, і кожен з них має відтінок рожевого чи жовто-гарячого. Так, Зіку, навіть хлопці. Фламінго живуть великими гуртами, що звуться зграями. Деякі зграї фламінго досягають мільйона птахів. Досить важко знайти свою родину, коли всі у рожевому. Фламінго не народжуються зі своїм гарним рожевим пір'ям. Дитинча фламінго вкрите білим м'яким пушком. У нього прямий рожевий дзьоб та припухлі рожеві ноги, які чорніють через тиждень. Здається, цей малюк ледве тримається на ногах, але він виросте граційним птахом. Після народження дитинча залишається у гнізді від п'яти до дванадцяти днів. Протягом цього часу дитинча годується молоком, так званим сичуговим молоком, яке знаходиться у верхньому відділі травного тракту його батьків. Нам здається, це не дуже приємним, але пташенята його полюбляють, і обидва, батько і матір фламінго, можуть годувати дитинча у такий спосіб. Гніздо фламінго невигадливе, просто насип землі десь у тридцять сантиметрів заввишки. Гніздо має бути на достатній висоті, щоб захистити яйця від повені та гарячої землі. Це маля дуже голодне, Зіку. Щасливі тато з мамою завжди знаходяться неподалік, щоб підгодувати його. Пташенята фламінго такі милі. Мені так подобаються їхні маленькі рожеві ніжки, а тобі? Довгі ноги дозволяють фламінго знаходити їжу у глибших водах, ніж можуть собі дозволити більшість птахів. До речі, про їжу. Вони їдять у досить незвичний спосіб. Занурюють дзьоби у воду і всмоктують її разом з багнюкою у дзьоб, а потім виштовхують, проціджуючи. Маленькі фільтрики у дзьобі затримують креветок, маленьких молюсків і інших водяних тваринок, якими живляться фламінго. Своїм рожевим або червонуватим кольором фламінго завдячує великій кількості пігментів, яку поглинає з їжею, до якої входять водорості, водяні комахи та ракоподібні. Карибські фламінго яскравіші, з червоними, рожевими або жовто-гарячими ногами, дзьобами та головами. Фламінго відкладають одне велике яйце, яке висиджують обоє батьків. Тобто і мама, і тато сидять у гнізді. Фламінго дуже товариські, Зіку. Здається, ніби це пробка з фламінго.
Дуже часто можна побачити, як фламінго стоїть на одній нозі. Така поза найбільш підходяща для відпочинку. А скільки ти зможеш простояти на одній нозі? Гачкуватий дзьоб фламінго дозволяє їм збирати усіх тих молюсків із багнюки на мілководді. А як самці, так і самиці будують гніздо, підтягуючи дзьобами багнюку собі під ноги. Вони дуже розумні пернаті, Зіку. Коли молоді птахи залишають гнізда, вони збираються гуртом, що зветься яслами. Вони добре плавають і бігають з молодого віку. Правда, яйця фламінго великі? Протягом тридцяти одного дня батько та мати фламінго по черзі сидять на гнізді, очікуючи, коли вилупиться їхнє дитинча. Ти б міг просидіти на яйці тридцять один день, Зіко? Ні. Я так і думала. То що ми дізналися про казкових фламінго? Ми знаємо, що фламінго мають довгі ноги, а їхнє пір'я чудового рожевого відтінку. Фламінго полюбляють маленьких молюсків та їхні гачкуваті дзьоби допомагають їм здобувати їжу з води.
Далі не про таких рожевих і тендітних, але про дуже корисних птахів. Вони їдять мертвечину і тим самим прибирають поверхню землі, тому їх і називають чистильниками. Один з їх представників просто неперевершено виглядає у польоті. Кондор і звучить, і виглядає гордовито.
Наступний пернатий – представник команди чистильників. Зіку, ці птахи звуться кондорами і належать до сімейства хижаків. А як і решта хижаків, кондори харчуються мертвечиною. Знаєш, що таке мертвечина, Зіку? Мертвечина – це залишки мертвої тварини. Кондори надають перевагу трупам великих тварин, таких як олень, велика худоба та вівці. Але вони також їдять гризунів, кролів і навіть рибу. Хоча це й звучить досить огидно. Дуже добре, що кондори – чистильники. Вони дуже важлива ланка світу тварин, і без них було б справжнє безладдя. Багато людей вважають кондорів брудними через те, що вони це їдять, але вони досить охайні, Зіку. Після їжі вони чистять свої голови і шиї об траву, каміння та гілки. Кондори часто купаються і годинами чистять і сушать своє пір'я.
Кондори не мають голосових зв'язок, тому вони або шиплять, або гарчать. Вони не відчувають запаху, тому їжу знаходять переважно завдяки своєму гострому зору. Розпадини та печери у скелях – чудові місцини для гнізд кондорів. Між січнем та березнем доросла самиця відкладає одне яйце білуватого або блідого блакитно-зеленого кольору. Кондори мають дивовижний вигляд під час польоту. Саме тоді можна побачити їхні вражаючі крила в усій красі, а також білий трикутничок під кожним крилом. Кондори ловлять гарячий потік повітря, який піднімається з нагрітої сонцем землі. А з такими величезними крилами вони можуть годинами залишатися у повітрі, ширяючи небом та скануючи поля у пошуках їжі. Зіку, ці великі птахи з'їдають півтора кілограми за один раз, а потім можуть кілька днів обходитися без їжі, поки не знайдуть наступну мертвечину. Можливо, вони не найгарніші птахи з тих, що ти бачив, але їхні голови влаштовані таким чином, щоб їжа, яку вони їдять, не бруднила їх. До речі, шкіра на лисих головах дорослих птахів може виражати емоції. Вона червоніє під час залицяння або коли птахи напружені чи налякані. А самці ще мають спеціальний горловий мішечок, який вони надувають під час залицяння, сподіваючися знайти собі дівчину. Кондори – одні з найбільших літаючих птахів. Вони вкриті блискучим чорним оперенням. Оперення – це те саме, що й пір'я. Кондори мають величезні крила, розмах яких досягає трьох метрів. Дитинча кондора вилуплюється із лисою головою, шиєю, животом, а також під крилами теж немає пір'я. Давай ще раз пригадаємо, що ми дізналися про кондора Зіку. Кондори – чистильники і їдять останки мертвих тварин. Розмах крил кондора – три метри. Вони мають чорне пір'я та шкіра на їхніх головах змінює колір залежно від настрою.
Гачкуватий дзьоб, міцні гострі кіхті та зосереджений погляд. Ви маєте справу з мисливцем класу птахів. Знайомство з ним не дуже приємне, особливо для тих, хто може стати їх здобиччю. Але для людей це ще одна можливість використати властивості тварини у своїх цілях. Соколине полювання, тобто полювання за допомогою прирученого птаха. Сьогодні воно стало забавкою, а якихось сотні дві-три років тому забезпечувало якусь частину раціону наших пращурів.
Цього разу ми познайомилися із птахами-мисливцями. Ти знаєш, що за птахи, Зіку? Птах-мисливець ось як ця сова. Вона полює на маленьких пташок, а також на маленьких савців та гризунів, таких як миші та щури. Птахи-мисливці, як от яструби, м'ясоїдні. Це хижі птахи, що ловлять, вбивають і їдять різноманітних тварин задля виживання. А яструби – сильні птахи. На ногах у них гострі загнуті пазурі або кігті, щоб захапати здобич. Їхні дзьоби також сильні та гачкуваті. Сови мають найкращий з усіх птахів слух. Вуха розташовані по обидва боки голови та сховані під пір'ям. У яструбів теж дуже хороший слух, а зір – найкращий серед представників тваринного світу. Птахи-мисливці – хижаки, а це означає, що вони харчуються м'ясом. Вони мають гачкуваті дзьоби, гострі пазурі і дивовижний зір.
Дехто так швидко бігає, що йому не обов'язково літати. Я про найкремезніших птахів у світі – страусів. З їх звичок можна й посміятися, але стає зовсім не смішно, коли дізнаєшся, що ударом своєї м'язистої ноги страус, коли розізлиться, може вбити й людину. Та не жахайтеся, зазвичай вони миролюбні. Їх і на фермах розводять. З одного страусового яйця можна приготувати яєчню на вісім персон. До того ж у них смачне м'ясо та гарне пір'я.
Це не літаючий птах. Він ніколи не зможе піднятися в небо, тому що його створено спеціально для бігу. Довгі сильні товсті ноги страуса можуть долати великі відстані. Один стрибок страуса сягає п'яти метрів, це більше, ніж деякі кімнати. В основному страуси харчуються рослинами, а саме корінням, листям та насінням. Але вони також полюбляють комах, таких як сарана, і маленьких тварин, наприклад, ящірок. Дивися, Зіку, цей жираф має щось спільне із страусом. Знаєш що? Так, у обох прекрасні довгі шиї. Страуси живуть гуртом, що допомагає при обороні. Маючи довгі шиї та гострий зір, вони бачать на великих відстанях, тож у гурті принаймні один птах може помітити небезпеку.
Мама і тато страуси разом висиджують яйця, тобто по черзі сидять на них, щоб підтримувати температуру. Вони також обидва доглядають за пташенятами. Хіба ж вони не чудові, Зіку? Подумати тільки, що ці пухнасті маленькі кульки перетворяться на великих, потужних і дуже швидких птахів. Страуси відкладають дуже великі яйця. Одне яйце за вагою дорівнює двадцяти чотирьом курячим. Уявляєш, підсмажити таке яєчко на сніданок? Ти знав, що око страуса має п'ять сантиметрів у діаметрі? Це найбільше око з усіх існуючих на землі тварин. Ну, що ж ми дізналися про страуса, Зіку? Вони не літають, але мають дуже сильні ноги. Страуси найбільші птахи, і вони відкладають величезні яйця.
Їх стосунки ставлять людям у приклад. Їх вірність своїй половинці заслуговує на повагу, а краса викликає щире захоплення. Тому про них і складають легенди, оспівують у піснях. Ну хто не чув про лебедину вірність? Хто не знає про чистоту їх білих крил? Та досить ліричного. Далі суто біологічні властивості царственних птахів.
Наш останній пернатий починає життя маленьким і потворним, але виростає в одного з найбільш красивих та граційних птахів. Це лебідь. Цього чудового водоплавного птаха можна зустріти біля озера чи річки. Зіку, самець лебідь зветься селезень, а самка – лебідонька, а їхній виводок – поросль. Часто можна зустріти лебедів у парку. Можливо, ви навіть годували лебедів хлібом. У лебедів дуже великий розмах крил. Коли вони закладають крила назад, то мають неперевершений вигляд, який довершується довгою вигнутою шиєю. Лебеді багато чепуряться і чистять своє білосніжне пір'ячко. Це мовчазні лебеді, у них чорний трикутничок перед оком та жовтогарячий дзьоб. Дивися, Зіку, цей пірнає за їжею.
Це різні види лебедів, деякі мають чорне оперення. Лебеді можуть видавати голосні звуки, Зіку. Вони фиркають, коли невдоволені, та пронизливо сурмлять або погрозливо шиплять, якщо зляться. Не підходь надто близько до лебедів, Зіку. Навіть у парку. Кинь їм шматочок хліба і насолоджуйся виглядом цих чудових птахів із безпечної відстані. Середня тривалість життя лебедів – вісімнадцять років. У неволі – від тридцяти до сорока. Один рекордсмен прожив сімдесят років. Оце я розумію літній лебідь, Зіку. Через повітря у пір'ї лебеді можуть легко плавати. Їхнє пір'я або оперення постійно змащується жиром із залоз, коли вони чепуряться. Вода не повинна потрапити під оперення. Зіку, лебеді мають двадцять п'ять тисяч пір'їнок. Довго треба чепуритися. У лебедів найдовші шиї, вони мають від двадцяти трьох до двадцяти п'яти хребців. Лебеді – чудові плавці. Їхні великі перетинчасті ноги рухають їх під водою. Лебеді можуть занурюватися під воду від десяти до двадцяти секунд, Зіку. Через довгу, добре розвинену шию птахи можуть занурювати голови, вигинаючи шиї таким чином, щоб дзьоб пласко лежав на дні, постійно ковтаючи воду. Зазвичай лебеді паруються на все життя, залишаючись разом роками. Вони відкладають від п'яти до десяти яєць, які вилуплюються через сорок два дні. Більшість часу висиджує самиця, але час від часу її змінює самець, щоб вона могла поплавати і попоїсти в озері. Обережно, Зіку, пам'ятай, які сильні у лебедів крила.
Наш пізнавальний відпочинок завершився. Але у світі ще так багато цікавого, особливо для наших допитливих дітей. Тому не нехтуйте нашими легкими уроками зоології. Збирайте свою родину та інших звірів біля телевізорів у той самий час наступного тижня.
Натура на ура!